Велику допомогу нам надали громадські об'єднання і громадські об'єднання, які належать до Європейського Союзу. Всі ці європейські і громадські організації, які нам допомагали і допомагають. Допомога, звісно, військова, щоб цього агресора зупинити, розбити, звільнити наші землі, а потім уже це розбудова наших домів, міст, сел, селищ. Я навіть от особисто хочу сказати, що мені без різниці, що там було з якимсь майном чи якісь. Я коли побачив живу свою маму, це для мене було саме велика радість, і ми вже інші. Але дай Бог, щоб живі залишилися, а все інше ми відбудуємо в тих європейських цивілізованих принципах, які є в Європі.